Привіт, друзі! Пригоди краківського ковпачка продовжуються, і знову сьогодні страва пов'язана з картоплею. Справа в тому, що у мене в житті багато різних активностей, і одна з них — я веду рубрику «Смачна країна», одноіменну рубрику, як і YouTube канал на громадському радіо. І ось за півроку моєї там роботи рекордним за кількістю відгуків був рецепт волинських е, палюшок. Тобто палюшки, цей рецепт я знайшов у, на сайті «Наша куховарня», який веде жінка з Радехова Юлія Кулич. Але там такі відгуки пішли. І от я не знаю, чим це так припало. Воно дуже схоже на наші полтавські галушки, але начебто не схоже. Схоже на кльоцки, але і не кльоцки. Для цього треба відварити картоплю до пюре, охолодити і знову потовкти, щоб пюре було дуже ніжним. Далі замішуємо тісто. Два яйця. Тут кілограм картоплі відвареної. Два яйця. Вже закипає вода. За принципом галушок ми це все будемо варити. Додаємо склянку, а то й дві борошна. Ось воно просіяне, але маю таку штуку, ще раз просію, щоб пухкеньке було тісто. Борошно і одну-дві столових ложки крохмалю, для того, щоб тісто тугеньке вийшло і в'язке. І все знову ж таки перемішуємо. Тобто на даному етапі наша основна задача замісити туге тісто. Якщо мало борошна, додаємо ще, воно не має бути ось таким гливким, воно має гарно скачуватися у ковбаску. О, тугість з'являється. Отже, я вже відклав о, ложку і руками треба, щоб тісто було цупким. Я знаю, що вийде. Не гірше, ніж в Радехові. Бачите, вже тісто відстає від рук, воно не чіпляється, не прилипає. Чим довше ми вимішуємо, тим якісніше і смачніше будуть палюшки. Велику дошку. Беремо шматочок тіста, формуємо ковбаску товщиною з палець, тому воно і називається, мабуть, палюшки. Але ж пальці у всіх різні. Довільно. Складаємо. Можна колективно робити таку страву, щоб допомагали діти батькам.
І зверніть увагу, що палюшки піднялися у каструлі. Все, вони готові. Довго їм кипіти не треба, тому що картопля готова, борошно взялося миттєво. Зараз треба, знаєте, що зробити? Треба злити цю воду і в друшлаку холодною водою охолодити. Робимо буквально швидко, швидко, швидко. Вмикаю холодну воду, змащую смальцем і займуся засмажкою. Там сало вже скварчить. Так, цибулька. Ой, смачно, а запах. Яскравий взірець української національної кухні. Я не скажу, що це дуже корисно, смажене сало. Але запевняю, що дуже смачно. Ще кілька хвилин і засмажечка буде готова. Цибулька золотистого кольору. Все, заливаємо цю всю смакоту в горщик. І все. Проба, шеф куштує. Люди, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на Смачну країну і бувайте здорові!